Спецоперацію «Павутина», яку здійснила Служба безпеки України, назвали одним із найбільших військових досягнень останніх років. Світові експерти вже прирівняли її до ліквідації терориста Бен Ладена та ізраїльської операції з пейджерами. Світові аналітики кажуть, це не просто знищені літаки, це розбиті символи повітряної складової російського ядерного арсеналу. А тим часом спливають нові подробиці унікальної операції, і це точно варто побачити. Дивіться більше далі у нашому випуску. З вами новини TSN.ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. За підсумками блискучої спецоперації під кодовою назвою «Павутина» Служба безпеки України офіційно повідомила про 41 вражений російський літак. Ця кількість, що стала значним ударом по повітряному флоту агресора, була також підтверджена Генеральним штабом Збройних сил України 3 червня. Операція СБУ викликала значний резонанс та широкий спектр реакцій у всьому світі, демонструючи нові можливості України в асиметричній війні та її здатність завдавати ударів глибоко в тилу ворога. Деякі видання, наприклад, The Economist, вважають, що цей рейд переписує правила війни, демонструючи вразливість російської території. У мережі показали кадри старту спецоперації по знищенню авіації РФ, яка увійде в підручники в історії. На відео нібито відправлення однієї з тих самих фур із модульними будиночками для дронів. Операцію «Павутина» у США за майстерністю та зухвалістю прирівняли до ліквідації терориста Бен Ладена та ізраїльської операції з пейджерами. На думку сенатора США Річарда Блюменталя, ця спецоперація в тилу ворога спростовує хибну думку про нібито програш України у війні та може змінити позицію Вашингтона на користь посилення підтримки Києва, пише Політіко. Одна з найбільших військових досягнень останніх років, заявив сенатор. Також у мережі вже з'явились нові кадри з російського аеродрому Оленя після спецоперації. На знімках чітко видно, що Ту-95 і Ан-12 більше не полетять, бо від них залишився тільки попіл. На інших супутникових знімках осінт-аналітики помітили щонайменші пошкодження кількох А-50, Ан-124 та знищення чотирьох Ту-95 на Іваново, Дягілєво та Оленя. Поряд із визнанням успіху деякі офіційні особи та аналітики висловили занепокоєння, що такі атаки можуть призвести до подальшої ескалації конфлікту. Наприклад, спецпосланець США щодо України Кіт Келлог заявив, що це серйозний удар по іміджу Росії. Він додав, що павутина ймовірно підвищує ризик ескалації конфлікту. На його думку, важливішим за матеріальні збитки від знищення бомбардувальників був саме психологічний ефект. Ця операція показала, що Україна не збирається здаватись. Україна, по суті, каже, ми теж можемо грати в цю гру, заявив Келлог в інтерв'ю Fox News.
CNN із посиланням на власні джерела повідомляє, що міністр оборони США Піт Гегсет отримав регулярні оновлення щодо спецоперації з уражень літаків російської авіації під назвою «Павутина», яку реалізувала Служба безпеки України. Водночас журналісти також підтвердили, що заздалегідь Білий дім не попереджали про плановану атаку на російські літаки. Російські воєнкори та військові блогери висловили хвилю критики, а деякі з них назвали спецоперацію «Павутина» російським Перл-Гарбором, закликаючи до помсти. Заступник голови Ради безпеки РФ Медведєв відреагував агресивною риторикою, пригрозивши неминучою відплатою та заявивши, що переговори потрібні Росії лише для повного знищення так званої неонацистської влади. А російський пропагандист Соловйов розлютився і закликав розстріляти призовника, який знімав палаючі літаки під час спецоперації СБУ «Павутина».
А вот Шарий пишет, что видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины, который просто сейчас работает в интересах врага. Нельзя. У нас же законы не позволяют. Мы же гуманисты. Нам даже его пожурить нельзя. Ну, конечно, ну что вы. Хотя в армии он не имеет права, правильно, чтобы у него был телефон. Но это же нельзя. У всех же все равно есть. Хотя он понимает, что есть ответственность. Какая ответственность? Дисциплинарная? По какой статье он может пройти?
Владимир Рудольфович.
4 червня Дональд Трамп провів розмову з Путіним. Глава Білого дому написав, що під час бесіди вони обговорили атаку України на літаки, розташовані на авіабазах Росії, а також інші атаки, здійснені обома сторонами конфлікту. За словами Трампа, розмова була конструктивною, однак він зазначив, що вона не призведе до негайного встановлення миру. Також американський лідер передав, цитую, що Путін сказав і дуже рішуче, що йому доведеться відповісти на нещодавній напад на аеродроми. Водночас президент України Володимир Зеленський вкотре нагадав, що від початку 25-го року російська армія застосувала проти України майже 28 тисяч авіабомб, понад 11 тисяч безпілотників типу «Шахед» та майже 9 тисяч ударних дронів інших моделей. Окрім цього, було випущено понад 700 ракет, включно з балістичними. Вся ця кількість озброєння була застосована менш ніж за півроку. Президент підкреслив, що такий інтенсивний темп російських ударів був обраний Росією свідомо ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Він констатував, що Росія трансформувала свій державний, суспільний, економічний устрій з метою забезпечення можливості безкарно та масово вбивати людей в інших країнах. Зеленський також зазначив, що численні переговори з Росією на різних рівнях не принесли результатів ані надійного миру, ані навіть припинення вогню. На жаль, за його словами, Путін продовжив відчувати безкарність навіть після всіх жахливих російських атак, нібито готує чергові відповіді.
Супутникові знімки від травня 25-го року, проаналізовані спільнотами розвідки з відкритих джерел, такими як «Авіавектор», виявили значне скупчення літаків на базі Біла, включаючи 7 Ту-160, 6 Ту-95МС та до 42 Ту-22М3, а також винищувачі, перехоплювачі МіГ-31 та транспортні літаки. Така концентрація цінних активів підкреслює важливість бази та пояснює, чому Україна надала їй пріоритет для такої сміливої операції. Видання Bulgarian Military описало атаку як приголомшивий успіх для українських спецслужб. Водночас у статті проаналізували можливі причини, чому певні типи літаків, наприклад Ту-160, могли не бути першочерговими цілями для України. Українські спецслужби повідомляють, що серед уражених повітряних суден А-50, Ту-95, Ту-22, Ту-160, а також Ан-12 та Іл-78. Примітно, що серед повідомлених цілей є цінні російські бомбардувальники Ту-160, платформи, здатні нести ядерну зброю, критично важливі для стратегічного стримування Москви. Фактично 160 – це вершина у переліку уражених літаків, найдорожчий і найунікальніший. Авіабаза «Біла», яка потрапила під атаку, розташована в Іркутській області і є наріжним каменем мережі дальньої авіації Росії. Історично вона служила хабом для бомбардувальників Ту-16 та Ту-22 під час Холодної війни. Сьогодні тут базується 326-та важка бомбардувальна авіаційна дивізія, включаючи 200-й та 444-й важкі бомбардувальні авіаційні полки. Віддалене розташування бази, далеко від спостереження НАТО та традиційної досяжності України, довгий час вважалося безпечним притулком для найцінніших повітряних засобів Росії. Основними цілями атаки були бомбардувальники Ту-95 та Ту-22, обидва з яких були робочими конячками російської кампанії проти України. Літак Ту-95 залишається універсальною платформою, здатною нести ракети Х-101, 555, 55, які широко використовувались для ураження української інфраструктури з великих дистанцій. Станом на початок 25-го року, за оцінками, Росія мала у своєму флоті близько 57 бомбардувальників Ту-95, згідно зі звітом Міжнародного інституту стратегічних досліджень «Військовий баланс 2025». Ту-22М3 – це надзвуковий бомбардувальник, здатний нести протикорабельні та наземні ракети Х-22 або Х-32. Він застосовувався під час бомбардування Чечні, Афганістану, Грузії та Сирії. Його здатність запускати високошвидкісні ракети великої дальності робить його серйозною загрозою для українських цілей, зокрема цивільної інфраструктури та військових об'єктів. У звіті «Військовий баланс 2025» оцінюється, що російський парк Ту-22М3 на початку року становив 55 літаків, хоча кілька з них були втрачені на початку конфлікту у 2022 році. На відміну від Ту-95, який покладається на свою дальність польоту, щоб уникнути небезпеки, швидкість і маневреність Ту-22М3 дозволяють йому діяти ближче до спірного повітряного простору, хоча це робить його вразливим до вдосконалених українських систем ППО.
На противагу цьому Ту-160, відомий як «Білий лебідь», є наріжним каменем російської ядерної тріади, призначений для завдання стратегічних ударів по віддалених цілях, включаючи країни НАТО або Сполучені Штати в гіпотетичному глобальному конфлікті. За оцінками української розвідки, від 2024 року лише близько 17 Ту-160 перебувають у робочому стані, а їхнє виробництво дуже обмежене, оскільки Росія покладається на планери радянських часів та проводить обмежені модернізаційні заходи. Росія використовує Ту-160 для нанесення ударів по Україні крилатими ракетами, зокрема Х-101, Х-555. Ці літаки здійснюють пуски крилатих ракет з тисяч кілометрів від кордону з Україною, наприклад, з району Каспійського моря. Деякі військові та оборонні експерти в Лондоні назвали атаку приголомшливим успіхом українських спецслужб, зазначивши, що навіть якщо буде підтверджено лише половину із заявлених 41 літаків, це суттєво погіршить здатність Росії витримувати масштабні ракети-залпи по Україні, зберігаючи при цьому патрулювання ядерного стримування. Виконання операції відображає зростаючу витонченість України у використанні безпілотників, галузі, де вони дедалі більше кидає виклик перевазі Росії в повітрі. Використання безпілотників FPV, зазвичай невеликих і недорогих квадрокоптерів вартістю кілька сотень доларів кожен, різко контрастує з мільярдною вартістю бомбардувальників, на які спрямовані були цілі. Історично склалося так, що стратегічні бомбардувальники Росії були символом її військової могутності, що сягає часів Холодної війни. Коли Ту-95 був розроблений для перенесення ядерних бомб через континенти, і цю роль він зберігав протягом усієї радянської епохи. Його адаптація для запуску крилатих ракет у період після Холодної війни зробила його основою далекобійних ударних можливостей Росії, особливо в таких конфліктах, як Сирія, а тепер і Україна. Ту-22, представлений у 1970-х роках, був розроблений як морська ударна платформа, але був перепрофільований для наземних атак, а його ракети Х-22 становлять особливу загрозу для міських центрів України. Ту-160, навпаки, був пізньорадянським винаходом, який набув чинності у 1987 році та задумувався як прямий конкурент американського Б-1Б «Лансер». Його передова конструкція та ядерний потенціал утримували його від участі у звичайних конфліктах, зберігаючи його роль стратегічного стримувачого фактору. Мовчання Кремля щодо статусу Ту-160 свідчить про небажання визнавати будь-яку вразливість своєї ядерної системи стримування. Хоча аналітики припускають, що Росія тепер може перебазувати свої бомбардувальники на більш безпечні аеродроми або посилити оборону в Білій.
Знищення стратегічних бомбардувальників Ту-95 МС та Ту-22М3, які вже не виробляються, завдає відчутного удару по військово-повітряній потужності Росії. Як зазначив український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, Росія не виробляє ці літаки, а натомість покладається на запаси радянських часів. Це твердження підтверджують інші аналітики, які вказують на значні труднощі Росії з модернізацією свого авіапарку. Втрата навіть кількох таких літаків може змусити Росію зменшити інтенсивність своїх ракетних обстрілів України. Проте, ймовірно, Росія спробує компенсувати це, збільшуючи використання інших платформ. Серед них винищувачі МіГ-31К, здатні нести гіперзвукові ракети «Кинжал». За даними супутникових знімків від травня 25-го, саме такі літаки також були помічені на аеродромі в Білій, що свідчить про їхнє активне використання. Видання Bulgarian Military пише, що 1 червня 25-го року увійде в історію як поворотний момент для ядерної тріади Росії, оскільки Україна здійснила свою найефективнішу військову операцію з початку війни. Навіть удар по Кримському мосту чи знищення кількох складів боєприпасів бліднуть у порівнянні зі збитками, завданими дронами FPV по бойовій авіації Росії. Це була не просто атака на інфраструктуру аеродрому. Це був перший випадок, коли українські безпілотники досягли та вразили ядро російської стратегічної авіації, базу, невід'ємну частину ядерної тріади Москви. Палаючі літаки Ту-95 МС на злітно-посадковій смузі – це не просто знищені літаки, це розбиті символи повітряної складової російського ядерного арсеналу. У ядерній доктрині Росії стратегічна авіація відіграє вирішальну роль. Її основним озброєнням є бомбардувальники Ту-95 МС та Ту-160. Ту-95 МС відомий як «Ведмідь» у термінології НАТО. Це турбогвинтовий літак, розроблений у 1950-х роках, але модернізований для носіння крилатих ракет, здатних нести ядерну зброю, таких як Х-101 та 102. Він надійний для далеких місій і може вражати цілі на тисячі миль. Ту-160 може нести до 12 ядерних крилатих ракет Х-55СМ та Х-102, що робить його ключовим елементом російської стратегії ядерного стримування. Обидва літаки дозволяють Росії демонструвати свою силу, патрулюючи Арктику, Атлантику та Тихий океан, що часто викликає реакцію з боку НАТО. Втрата цих літаків не лише знижує оперативні можливості, але й надсилає сигнал міжнародній спільноті про вразливість російської ядерної тріади. Однак у світовому масштабі російська ядерна тріада залишається грізною завдяки своїм міжконтинентальним балістичним ракетам та підводним човнам. Але психологічний вплив атаки є значним. Вразливість авіаційного компонента може підірвати довіру до здатності Москви підтримувати паритет із Вашингтоном. А що ви думаєте про цю спецоперацію? Напишіть нам у коментарях. Залишайтеся з TSN.ua, щоб не пропустити головного. А у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.